Чи впізнали ви цю красиву рослинку? Росте вона у вигляді куща від 1 до 3 метрів або у вигляді невеличкого деревця. Може досягати 6-8 метрів. І відомо в світі близько 100 видів цього деревця. Поширені вони переважно у пустелях, напівпустелях, в степах Європи, Азії та Африки. А в Україні росте чотири види цього такого красивого деревця. Ці рослинки використовують для закріплення пісків. І ці рослинки містять у своєму складі барвні речовини, дубильні речовини і діють як кровоспинний і в'яжучий засіб. Як бачите, листочки у вигляді хвої, але це листопадний кущик. На зиму свої листочки хвоїнки скидає. Цей кущик чи деревце, якщо росте в вигляді деревця, має потужну кореневу систему, здатну заглиблюватись на 2,5 або навіть і 10 метрів і досягає водних горизонтів. Квіти має дрібненькі, зібрані в довгі китицеподібні суцвіття. Цвіте рано навесні. Ця рослинка світлолюбива, до ґрунту невибаглива, і з неї можна формувати чудові живоплоти. І рослинка ця не тільки красива, а ще й лікувальна, як я вже сказала. Крім того, знавці пишуть, що добре розмножується живцями. Досить рано навесні чи ще навіть у лютому місяці нарізати живців і поставити їх у воду. І кажуть, що ці живці укорінюються. У нас, а живу я на Хмельниччині, північно-західний її регіон, він трохи підмерзає. Навіть цієї зими був трохи підмерз. Але потім дуже гарно відновився. Чи впізнали ви цю рослинку?